Серед ста десяти історій юних волонтерів у книзі розмістилась і історія Дарини зі Старокостянтинова. Дівчина займається рукоділлям вже три роки, і основні її вироби з бісеру. На замовлення вона плете гердани, силянки, браслети, які потім реалізовують на аукціонах. Виручені кошти з них ідуть на потреби захисникам.
Я допомагаю тим, що я роблю е, рукоділля з бісеру, е, віддаю їх на аукціон, а це ці гроші, які з аукціону, йдуть на З С У. Це для того, щоб наблизити перемогу та зробити так, щоб в Збройних сил було все те, що їм потрібно.
У виданні «Україна – це ми» зібрані історії не лише про допомогу, а й про людяність, любов до батьківщини. Книга об'єднала волонтерів з різних куточків Хмельницької області віком від трьох до шістнадцяти років.
Всі ці історії увійшли до ініціативного документування подій війни в Державному архіві області. Вони навічно збережені, лягли в архівосховища як колекції документів про дитячий волонтерський рух в Державному архіві області. Тут зібрані історії абсолютно всієї Хмельницької області. Тут є представники абсолютно всіх регіонів нашої Хмельниччини. В цій книзі зібрані історії вікових категорій діток від трьох до шістнадцяти років. І, напевно, що сама найприємніша категорія – це дітки три роки, які робили власні поробки, хендмейд, донатили, збирали гроші і передавали на Збройні Сили України. І це просто неймовірно.
Маленьких чи великих справ не існує. Усі вони однаково важливі та необхідні для наших героїв, які щодня ризикують та, на жаль, віддають своє життя за наш спокій. Спостерігаючи за важкими окопними буднями двоєрідного брата, встати на стежку волонтерства вирішила Анна Войтюк.
Ми в Нетішині з моєю подругою були, ходили на гаражі і робили свічки для чоловіків, щоб відправити на фронт, і вони грілися. Мене спонукало те, що я бачила, що відбувається на фронті. У мене двоюрідна сестра, двоюрідний брат, вони військові, і я бачила, що твориться в них, і мені хотілося якось допомогти їм. В майбутньому я хочу сама стати військовою, тому я вирішила, що буду волонтерити. І вирішила я це рік назад. Я бачила, кому я допомагаю, і я бачила емоції цих людей, яким ми відправили їжу, яким ми відправили свічки, і вони були дуже раді цьому.
Кожен займався тим, що вміє, що подобається. Діти опановували нові вміння, аби наблизити довгоочікувану перемогу. Свій талант малювання Євгенія із Нетішина розміщувала на гільзах, які передавали самі захисники.
Я ходила в художню школу, займалася малюванням, мені це дуже подобається. Тому, так сказати, моя вчителька вирішила, що займається зі мною волонтерством. Вона взяла десь гільзи, І я розмальовувала ось таку десь була гільза. Розмальовувала разом зі своєю подругою, тому це була така трохи колективна робота. І ну, мені дуже сподобалось, і за це ми отримали гроші, які відправили на З С У. Для нас стараються, для нас захищають. І це зараз дуже потрібно.
Книга – це ще одне підтвердження того, що покоління, яке росте у часи Великої війни, є свідомим, співчутливим та добрим. І саме завдяки таким дітям Україна в надійних руках.
І протягом усієї повномасштабної війни це сотні, якщо не мільйони гривень для допомоги Збройним силам України. Три видання про таких дітей. В сьогоднішньому третьому виданні історії про сто десять волонтерів-волонтерок, які допомагали внутрішньо переміщеним людям, армії, допомагали закуповувати пікапи, реби і робити інші добрі справи. Це надзвичайно говорить про те, що волонтерство не має віку, про те, що якщо в тебе добре серце, якщо ти любиш свою державу, ти обов'язково допомагаєш її чи дрібницями, чи у великому.
В архіві така книга вже не одна, та збирати історії юних волонтерів продовжують, аби добрі справи залишились не лише в пам'яті, а й як приклад для наслідування.